Ці об'єкти не є пам'ятками архітектури, тому що пам'ятка архітектури має облікову документацію, занесена в державний реєстр, має охоронний номер і <clears throat> відповідно до належності, там місцевого або національного значення. Ці об'єкти є цінною архітектурною, будемо говорити, цінні архітектурні об'єкти, які відносяться до майже ну, значної кількості об'єктів, які у нас от на території Замкової гори, будемо казати, є такий у нас ареал, і на території історичного ареалу. Статусу пам'яток вони не мають. Да, вони історично цінні, різні періоди збудовані. Якщо говорити про кінотеатр <clears throat> "Москва", це 20 сторіччя, будемо говорити, функціоналізм чи конструктивізм. А цей будинок, це, будемо казати, еклектичний будинок, це 19, кінець, початок 20-го. Тобто це зовсім різні, але вони характерні і історичні цінні об'єкти. Вони охороняються, і ці вимоги щодо охорони. Ну, я на рахунок кінотеатру "Москва" не можу нічого сказати, тому що містобудівні умови і обмеження не надавалися вже згідно нового закону з 2011 року. Вони надавалися раніше, і там не знаю, чи проводиться, дозволів ніяких нема. Цей об'єкт, про що ми говоримо, на цей об'єкт виготовлено замовником перед тим, як надаватися дозволам на проведення будівельних робіт, було їм виготовлено згідно закону історико-містобудівне обґрунтування щодо можливості реконструкції з надбудовою другого поверху, вимоги щодо охорони відмітки поверховості, там збереження яких деталей. Ці всі були в історико-містобудівному обґрунтуванні. Вони розглянуті були консультативною радою при облдержадміністрації з позитивним висновком і передані замовником вже з проектом. Ми ці всі матеріали розглядали на засіданні містобудівної ради при управлінні міському архітектури. Вони розглядалися ще в березні місяці. Після цього позитивного якби схвалення ескізного проекту і <clears throat> було надані йому містобудівні умови і обмеження, де були всі вимоги зазначені у цих зазначених вище документах. Тобто йому були поставлені умови щодо необхідності збереження там елементів декору, елементів фасаду і так далі. Ну, у нього договор він не заключав, це його власна будівля. Договору він ніяких не заключав. Він Ну, згідно ескізного проєкту, що ви бачили, він має зняти або відновити ті елементи, або по аналогу зробити нові. Тобто і ті ворота, і елементи столярки, і елементи декору. При можливості відновлення він має відновити, якщо не дозволяє, будемо казати, стан конструктиву стін або фундаментів, тобто вони не можуть бути реконструйовані згідно його проекту, то він має відновити. Ви бачили фасад, який він має зробити і який затверджений. Має дивитися, ну, міська влада, це має умови договору при продажу. Якщо комунальне майно продавалося, на якихось умовах мають виконуватися це, слідкувати це у нас, я думаю, департамент міського господарства. Якщо проводяться будівельні роботи без дозволу, у нас є відділ державного архітектурно-будівельного контролю. І умови щодо відповідності містобудівній і архітектурній документації – це управління містобудування і архітектури. По кінотеатру ми вже давали всі документи, які що були, нових документів. Ці документи ще були до 10-го року, розглядалися, ніякі дозволи не поновлювалися, містобудівні умови і обмеження не надавалися нові, і який там буде об'єкт, раніше планувалося громадський об'єкт з кінотеатром, з ну, якимись торгово-офісними приміщеннями, там, рестораном і так далі. А зараз я не знаю, що там планується.